Друзі, всім привіт! Я знімаю це відео, бо я не вірю, що Дар'я згадала записати інтро. Тому це канал Мордашкер. Ми їдемо в похід. 2 ночі, 3 дні, дощ, палатки. Друзі, збираємось.
У нас прийшов час фотосесій, бо ми побачили перший водоспад. Можете нас привітати. Ми вже почали маршрут, який Даня для нас зробив.
Можете нас привітати, в Сані є паличка.
У Саші багато чого є. Кукурудзяні палички.
Важко сказати, що в Саші немає.
Та Саша он там. Блін, я нікого не представила. Ну ладно.
Я найщасливіша людина в світі.
Почему они у него промокли?
Я не знаю. Ідіть.
А зніми мене і дай я гляну, як я виглядаю.
Ми отам будемо. Тетя Надя, він вдів шапку.
Якщо Даша знімає відео, значить я найщасливіша людина в світі.
Тримаю в курсе. Меня сдувает с ног.
Даня, я знаю коротку дорогу.
Доброго ранку! Календар показує 8 жовтня. На погоднику 11 градусів тепла, дощ легесенький.
Ну, не дуже легесенький. У Едіка штани промокли.
Горе. <laughs>
Як настрій?
Добре, але я погано спала.
Я теж дуже погано спала. От з гори спускається Макс. Шукав зв'язок. Ха-ха.
Давайте подивимось, що робить Саша. Саша, що це за субстанція така?
Це мука, сахар, розпушувач і що ще? І сіль, мабуть. Сіль, цукор. Розпушувач. От. Це яйця з олією, їх треба взбити. Взбити і додавати в субстанцію. Тут вже рівно все прораховано.
А ви пишіть в коменти, що ми готуємо. Блогери, поясніть за ситуацію, чому не буде відео?
Це буде панкейки.
Так, доливаємо. На 500 не доливаємо до кінця. Так, давай тепер ложечку. Чесно. Вологий дощ, вона помилась.
Ми вже зібралися і йдемо підкорювати вершину Великої Сивулі.
Я тобі казав, я писав, що я буду в поході. Це вже який раз.
А у нас тут сніг почався. Ми вже зустріли зиму.
Чому? Типа назад?
Ні, не назад.
Типа ми зайшли не на ту гору.
Ні, насправді все правильно, тут на карті так і Привет.
Ай.
I'm Daniel Sherpa.
Співай.
Sherpa.
А?
I give my hand to every girl out here.
Дякую.
Ты девочкам даешь, я уже чув.
М? Я не знаю. Ну там ми все вже піднялись, спускаємось. Сніжок.
Не тулись до мене.
Красота.
Файно?
Поправляємо Еда і йдемо далі.
Мені здається, Луїс мене зафіксований
Он туди. Туди.
Давай селфач.
Давай. Фродо у нас став тепер немовлям. Тут ми запаковуємо Фродо, бо сам він йти вже не міг. А який він називав? Називав телефон?
Я позбавлю дітей. Що ти робиш? Я тут. Ні! Убери руку.
Саме на вершині у всіх розрядилися телефони, тому маємо тільки фотографії. Зараз ми спускаємося з гори Сивуля. От, і це була основна гора, на яку ми мали сьогодні піднятися. І тому зараз ми вже спускаємося до місця обіду і ночівлі. От зараз я вам покажу, з якими краєвидами ми спускаємося.
Вставай, стой.
Фродо все життя в стойці.
І раз, два.
Ну, план виконав так.
Це наше місце обіду. Подивіться, як тут просторо і гарно.
Ми вийшли звідти.
А були ми отам. Чи там? Ні, не там.
Були ми отам.
Аж за тим.
І аж за тим, да.
Отже, зараз ми йдемо до урвища. Он там позаду нас Сивуля, на якій ми були. І то виглядає прям досить далеко. От, тепер йдемо всі разом туди.
2, 3.
Ви не повірите, але тут теж немає відео. Все, урвище ми побачили і тепер знайшли місце і розкладаємося потрошку. Ти прям під вогонь, так? Да. Привіт усім! Це день третій. На вулиці температура нижче нуля. Я збираюся вдягатися і взуватися. За палаткою мої друзі вже вдягнулися і грають в футбол. Забула сказати, що у мене черевики замерзли. От там льот на них. Та й палатка теж. Палатка ось світиться.
Що?
Клас.
Даня, тверкай, тверкай. Если я вспомню, то надо не так.
Ложку, будь ласка.
Горить, горить душа.
Чуєш?
Коні підходять ще ближче. О, Боже. Щоб ви розуміли, наскільки вони близько. Ось наш табір, а ось коні. Тьомай. Тьомай!
Ні, ми таким не займаємося.
Так, у нас тут зупиночка, бо Даша загубила телефон. От, і Даня з Максом і з Дашею побігли його шукати.
А поки Даша наганяє на Дашу, Даша розбила годинник.
Ну, насправді це було ще вчора.
Як гарно.
Гарно. Це вчора, коли ми спускалися з Сивулі по камнях, трохи не розрахувала і впала. Так, ми вже спустилися до альтаночки, до нашого місця обіду. Ми всі дуже щасливі. Ну, це по факту наше місце старту було. Ось водоспад, який був спочатку. І будемо їсти і їхати додому. Всім дякую за те, що подивилися це відео. До нових зустрічей!